Браян Трейсі. Делегування та керування. двадцять один принцип високоефективного менеджменту. Вступ. Делегування – одна з важливих навичок ефективного керівника. Не вміючи добре і ефективно делегувати, ви не можете реалізувати свій управлінський потенціал. Менеджмент визначають як досягнення результатів за допомогою інших людей. У це поняття покладено ідею ефективного делегування підлеглим завдань, обов'язків і відповідальності. Здатність і готовність передати роботу – визначальний чинник вашого кар'єрного зростання та успіху в бізнесі. Багато менеджерів має проблеми з делегуванням. Часто вони не хочуть або не можуть передати роботу, значно обмежуючи свої шанси на кар'єрне зростання. Альтернатива – виконувати все самотужки. Однак керівники, які особисто беруть на себе усю відповідальність і тягар службових обов'язків, не можуть сповна бути корисні для своєї компанії. Переваги делегування. Делегування має низку вигід і переваг. Воно дає змогу розширити обсяг роботи з того, що можете виконати особисто, до того, що можете проконтролювати або чим можете керувати. Це передбачає, що протягом робочого дня ви зосередитеся лише на тих завданнях, які для компанії здатні розв'язати тільки ви. Делегування допомагає якісно і кількісно збільшити свої результати. Саме цей чинник, як жоден інший, визначає прибуток, посаду і рівень особистого вдоволення роботою. Крім того, завдяки делегуванню можна розкрити потенціал працівників, підвищити їхню компетентність і професійні здібності. У наш час керівники максимально навантажені роботою. У них значно більше завдань, ніж часу, щоб їх виконувати. Щоб зробити щось важливе, вони повинні делегувати все, що можуть виконати інші. Це проста правда бізнесу. Делегування можна навчитися. На щастя, делегування – це навичка, яку можна розвинути. Набуваючи якусь навичку, спочатку ви вивчаєте теоретично, як саме це робити, а потім постійно вправляєтеся в ній, аж поки вона не стане звичкою. Це як уміння керувати автомобілем.
Більшість менеджерів ніколи не вчилися делегувати, але всі знають, коли робиш щось нове, спершу завжди почуваєшся ніяково. Однак, що більше делегуватимете повноваження, то легше працюватимете. Ця книжка допоможе навчитися чудово делегувати завдання та значно підвищить здатність робити вагомий внесок у вашу компанію. Ви дізнаєтеся головні принципи, які можна застосувати, щоб ефективніше делегувати роботу. Усі ці методи, техніки та стратегії перевірені впродовж багатьох років і гарантовано працюють. Якщо постійно використовуватимете їх, невдовзі досягнете такого рівня, що до вас звертатимуться як до одного з найкращих фахівців із делегування. Розділ перший. Розвивайте ваш найцінніший ресурс. Найцінніший ресурс у бізнесі – ваші підлеглі. Вони набагато вартісніші, ніж комп'ютери чи офісне приміщення. Ті керівники чудові, хто може домогтися від своїх працівників найбільшої ефективності. Ваше завдання як керівника – отримати максимальний прибуток від інвестицій компанії в людські ресурси. Щонайменше вісімдесят п'ять відсотків операційного бюджету будь-якої компанії, особливо сервісної, припадає на заробітну плату та соціальні пакети. Однак, чи маєте ви максимальний прибуток із цих витрат? Делегування – це один зі способів його отримати. Пересічна людина працює на п'ятдесят-шістдесят відсотків від своїх можливостей. Отже, у середньостатистичній компанії половину потенціалу підлеглих не використовують. Ефективна та компанія, у якій працівники використовують щораз більше своїх потенційних можливостей, щоб досягти поставленої мети. Розвивайте своїх підлеглих. Ваше завдання як керівника – розвивати підлеглих. На вас покладено відповідальність піклуватися про своїх працівників і вдосконалювати їх. Лише підлеглі можуть ставати цінніші. Комп'ютери та інше обладнання знецінюються і згодом виходять з ладу. Натомість працівники здатні ставати ціннішими залежно від того, як ними керують і як їх використовують. Делегування – чудовий інструмент, який може спонукати ваших працівників до вищих досягнень, що своєю чергою дасть для компанії кращі результати.
Найважливіше те, як делегування допомагає реалізувати ваш особистий потенціал. Неймовірно, але ваш потенціал як менеджера чи керівника компанії майже безмежний, якщо ви здатні розкрити таланти та здібності інших людей, делегуючи їм завдання і ефективно контролюючи їх. На роботі є два варіанти. Якщо вам доручають роботу, за яку ви відповідаєте перед босом, можете виконати її самотужки або зробити так, щоб її виконав хтось інший. Здатність переконати іншу людину виконати цю роботу, а точніше доручити цю роботу тому, хто впорається з нею, дає змогу зосередитися на тому, що маєте зробити особисто ви. Саме здатність ефективно делегувати повноваження більше за будь-що інше визначатиме вашу кар'єру, рівень прибутку, статус, становище, престиж та успіх у менеджменті.